Під час виконання бойових завдань наші бійці не лише нищать окупантів, але й рятують життя місцевих. Безпілотник ударної роти «Ахіллес» дев'яносто другої бригади виявили двох цивільних людей, які пішки евакуйовували з міста і йшли у зоні враження ворожої артилерії. Хлопці відразу зреагували та вирішили вивезти жителів. Як це було, давайте дивимось далі.
Друзі, на цих кадрах ви бачите, як представники роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої механізованої бригади під час виконання бойових завдань за рахунок розвідувального Б П Л А виявляють двох цивільних, які виходять з міста Бахмут і знаходяться в зоні враження противником його артилерійськими засобами
Допомагаємо людям евакуювати з Бахмута. Ідуть, Юра. Дорога прострілюється, але слава Богу, спасем.
та локальними вогневими засобами, такими як А Г С. Незважаючи на підвищений ризик для життя та здоров'я, приймається рішення, група евакуює чоловіка та жінку. Вантажить в броньовану техніку та вивозить в безпечне місце, передає службам та правоохоронним органам для подальшої влаштування їхньої долі.